Друзі, прямо зараз під Москвою вибухає важливий хімзавод під назвою «Авангард». А також Збройні сили України сьогодні так добряче вдарили по півострову Крим. А ще Росія продовжує, в принципі, самознищуватися. А також поговоримо про те, що відбувається Трамп, Путін, Зеленський у Вашингтоні і чи очікувати нам взагалі ракети Томагавк. З вами Олексій, ви дивитесь топ-5 головних подій. Поїхали розбиратись. Новина номер 1. Трамп та Путін готує зустріч. Як відомо, Трамп провів вчора телефонну розмову з Путіним, ну і заявив про значущий прогрес. І, схоже, окрім слів Трампа, прогресу більш ніякого немає. Ну, в результаті вони просто планують зустрітися в Будапешті нібито найближчими тижнями. Орбан вже там накриває на стіл і називає Угорщину островом миру, говорить, що ця зустріч може стати історичною і закінчити війну в Україні. Ну, подивимось, чи вона взагалі буде чи ні. Але найголовніше, що Трамп зробив не дуже хорошу заяву на рахунок ракет «Томагавк». Він говорить, що в США нібито вони є, але вони потрібні і нам, тобто Сполученим Штатам. Що, в принципі, є таким собі натяком на те, що Україна їх не отримає або отримає в дуже-дуже малій кількості, в кількості 20 штук. Новина номер 2. Уявіть собі, терор Росії досягає просто, друзі, свого піку. Жахливий звіт ООН говорить про те, що кількість жертв серед цивільного населення за 9 місяців 2025 року зросла на 31% порівняно з минулим роком. Друзі, уявіть собі, лише за вересень місяць понад 200 загиблих та 900 поранених. І це говорить про те, що Росія не воює з військовими, вона воює з цивільним населенням. Б'ють по дев'ятиповерхівках, по дитячих майданчиках, по лікарнях, вбивають дітей, стариків, вчителів. А як заявляє Зеленський після сьогоднішнього нічного удару по Кривому Рогу, він підкреслює, що Росія веде систематичний терор українського населення. Друзі, а чому? Все просто. Вони намагаються залякати український народ. Але поки Росія тероризує мирних, у неї самої починає горіти просто земля під ногами. Далі позитивні новини. Номер 3. Дуже потужний вибух прогримів на хімзаводі «Авангард». Це дуже важливий завод, друзі. Там виробляють компоненти для ракетних систем залпового вогня по типу С-300. Нібито є загиблі, але цех зруйновано.
І додайте до цієї новини ще й палаючу нафтобазу, яку сьогодні зранку атакували у Гвардійському, яка знаходиться в Криму. Ну а ще, друзі, уявіть собі, російське ППО щось наплутало та збиває власний літак, а точніше винищувач Су-30СМ. Тож, друзі, схоже, карма працює і відповідь на терор прилітає туди, ну звідки його сіють. Новина номер 4. Військова допомога Україні впала на 43%. Такий висновок робить Кільський інститут. А в чому ж причина, друзі? Вони пояснюють, що причина в новій програмі під назвою PURL. Ну, це коли, друзі, я вам нагадаю, коли Європейський Союз збирає кошти, купляє американську зброю в США, а в свою чергу США направляють нам цю зброю. Як бачимо, така система, вона нова, до речі, їй там 2-3 місяці, вона працює, але, судячи з звіту, вона працює дуже-дуже повільно, майже в 2 рази повільніше. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак вже підтверджує затримки, особливо з такими важливими системами, як ППО. Ну і наостанок, друзі, п'ята новина – це про те, що Індія ігнорує взагалі Сполучені Штати. Попри заяви Дональда Трампа, вчора чи позавчора він говорив, що Індія перестане там чи зупинила закуповувати російську нафту. Сьогодні Індія говорить, що не збирається цього робити, тобто вони будуть продовжувати закуповувати російську нафту. Більше того, як повідомляє видання Reuters, індійські НПЗ, нафтопереробні заводи, вже розмістили замовлення на наступний місяць листопад. Тобто, попри все, друзі, вони продовжують співпрацювати з Росією, по суті, фінансуючи війну в Україні. І, на жаль, друзі, Росія досі має своїх союзників для того, щоб продовжувати таку криваву війну в Україні. Друзі, на цьому в мене все. Події дуже швидко змінюються, прискорюються, тому підпишись на канал, щоб їх не пропускати. Натисни лайк, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. До побачення.